Здоров, Таміла, та нічого, їздила до Вальки в гості, оце тільки звела встала та в двір увійшла. Виморилася, як собака, лучше б лягла та дома полежала. Я, ти знаєш, довго й отказувала. Ну вона ж як навріпиться, то не можна откараскаться. Приїжджай, каже, потеревенимо. Ну та думаю, ладно, вже вона давно просить, знаєш, якось невдобно. З'їздю. О, Боже Таміла, я як увійшла до неї в хату, то чуть не впала. Ти б бачила, що там робиться. Та куди там? Хуже, чим після атомної війни. Я не знала, куди мені сісти. Щас, думаю, сяду, щось як влізе в труси, та що я тоді буду робить? Та ну що ти в самім ділі? Так це вона каже, що ще поприбирано, представляєш? Я не знаю, як там як не прибрано. Там уже тільки висраться осталося. Чим би вона вгощала? Наугощала, нажарила крашанок та нарізала помидорів. Я думала, вона, може, хоч ковбаски купить та поріже, понімаєш? Чи хоч баночку консерви відкриє. Я б і дома могла крашанок з помидорами попоїсти, а не по гостям ще їздить. В общем, нагостювалася Таміла тільки так. Вже не знала, як відтіля вшиться.